Коли саксофон перестав вражати навіть бабусь на лавках, Сашка вирішив, пора братися за велику телемрію.
И снова дома не сидится.
Дорослий мужик поперся навчатися нового ремесла на місцевий телеканал. Ну як навчатися? Трохи посидіти, трохи потягнути з архівів, трохи поцупити чужі ідеї. Хіба вперше? А головне – виставити свою харю на весь телеекран. Сцени ж було мало. Нічого не засвоїв, нічого не створив, але вже вважав себе телегенієм. А отже, час відчинити двері міськвиконкому ногою. Там і платять більше, і при владі тепліше. За гроші цей мудозвон швидко навчився дудіти по-новому та вилизувати дупи своїм господарям. Не творив, а поливав лайном усіх і вся.
Адже виявляється, що навіть представники Тернівського депутатського корпусу являються злісними неплатниками, маючи доволі високий матеріальний прибуток, і заборгували Тернівському комунальному підприємству десятки тисяч гривень. Життєвий парадокс заключається в тому, що саме ці депутати є сьогодні найактивнішими критиками того ж комунального підприємства.
І це йому зайшло. Тут таланту не треба. Совість не гризла ночами. Головне – покататися з мером та засвітитися поруч із владою. Так би мовити, елітний прес-ескорт. Грошей великих, звісно, і там за свою рукожопість не отримав. Бо навіть для дуполиза треба мати хоч якісь навички. А він – повний нуль від Бога, який уміє лише обливати брудом тих, хто його годує та витягує у світ.
Вопрос вам можно? Да. Вот людей вопрос. Вы будете баллотироваться в этом году в мэры или нет?
Так і живе наш святий Сашка. Знову й знову кусає по лікоть руку, яка колись витягла його з болота, показала суспільству, і водночас штампує інфопомийки, де сам же й тоне. Але про ці інфопомийки у наступному випуску. Далі буде. Підписуйтесь, ми покажемо, як виглядає справжнє дно.
Очень липкий, очень скользкий тип. И если с ним имеешь дело, то считай, что влип.